І всім хай! Сьогодні ми з вами будемо грати Roblox. А для начала нам надо зайти в Roblox, конечно. Заходимо. Що ще буду грати? А, окей. Зараз покажу, як отримати три чи, ну, від двох десь до чотирьох конфеток в 99 ночей в лісу. Перш ми заходимо в 99 ночей в лісу. Вот така тут нова ава. Вот заходимо. О, загрузило. Такс. Ну і показую тако. Ми йдемо от з вами за оці во стойки. От. От такі будуть, коротше, конфетки показувати. Ми їх тут маємо забрати. І зараз покажу друге місце. От, йдете сюди до цього сейфіка, от. Там, де кристаліки. І йдете за нього. Тут теж буде одна конфетка. І всім па-па. Надіюсь, помогла. Ой, тільки що я замітила, що тут можна якогось оленя купити.